Девочка, що ти вообще тут делаешь? Ти, типа, вообще не літаєш, давай додому.
Дівчина з Дніпра навчалась на фінансиста і працювала барменом, але після трагедії на Перемозі вирішила йти на війну. Тоді їй було 22 роки.
Мама була дуже вражена, вона думала, що я жартую, бо вона мені постійно казала, що я не можу довго працювати барменом, мені треба щось серйозніше. І я їй сказала таке рішення, що, типу, я от іду в армію, вона була дуже в шоці, але потім вже все добре, типу, вона зрозуміла, що я в безпеці відносній і все добре.
Її одразу направили на навчання у Велику Британію. Каже, там було важко, але корисно.
Там ми були на межі наших потреб, сил, ми постійно там знаходилися як на імітованих виходах. Це був березень, було дуже холодно, була багнюка, ми 4 дні просто мокрі. На початку весни в холоді були мокрі. Ну, це було таким сильним мотиваційним випробуванням.
Після цього потрапила до розвідувальної роти у 23-ю бригаду. Спочатку Кіра переймалась, як її приймуть у чоловічому колективі.
Дорослі хлопці, я думала, що мене ніхто ніяк, ну, типу, не прийме, не буде, типу, я казала, одиницю бойову сприймати, але з часом потихеньку я виборювала свій авторитет, щоб до мене відносилися серйозно, бо я була зацікавлена в роботі, я цим горіла і досі горю, і отак от часом виборола право, типу, називати себе справжнім фахівцем. Я починала як зв'язківець, тобто ми там під час руху бойових груп ми їх, ну, спілкувалися з ними по рації, налаштовували зв'язок, розвозили цей зв'язок по підгрупам. І, ну, на початку це було дуже страшно, тому що ти спілкуєшся під час бойових дій з цією людиною, передаєш всі команди і відчуваєш дуже велику відповідальність. А особливо, коли зв'язок не працює, це дуже страшно, це від цього залежить життя людей. Поки дозволяло, ми сиділи за кілометр від ворога, і не було FPV, так по нам артилерійські снаряди працювали, каби працювали. В Очеретиному ми були, то ворожий літак після Нового року почав кожен день прилітати і скидати по 2 каба. Це було дуже сильно відчувати. Ми жартували з хлопцями, і воно на жартах все, типу, було нормально. Типу, допомагало тобі триматися, чисто на жартах ти вивозиш в цій темі. Тому що якщо Ну, хоча б доля малесенька страху тобою заволодіє, ти себе не будеш контролювати і ти тільки наробиш біди. Не дозволяти собі там сумніватися і навіювати паніку. Краще сміятися, жартувати по-чорному, але триматися. Я єдина жінка, комфортно взагалі, всі з відношенням, типу, відносяться до мене. І, ну, я ж кажу, спокійно зі мною спілкуються. І якщо треба покричати, я кричу. Якщо треба новеньким щось розказати, я розказую. Тобто нема такого, що вони там не сприймають мене ні що, там, стій струнко, у мене були бразильці, вони мене за кожну якусь проблемку маленьку всі відтискалися, там по 20, по 30 разів на день, то там по 200 виходило, то нормально працювати.
Найстрашніший день припав на 8 березня. Тоді Кіра опинилась в епіцентрі ворожого обстрілу.
Хлопці подарували мені купа квітів, подарували мені великий смачний торт. Ми сиділи, відмічали. Скоро мало бути моє чергування, моя зміна, і я вирішила прилягти відпочити. І прилетів КАБ і зніс пів вулиці. І це було чудове 8 березня для мене. Так. А потім через 3 дні ми не виїжджали з цього села, тому що там ще було безпечно, по логістиці було якраз чудово, і близько до вишки, там, де наш ретранслятор стояв. І почався обстріл села дуже сильний. Тобто спочатку це теж був КАБ, ми такі подумали, що це все нормально, на лайті, тому що досвід в Очеретяно з кабами був постійний, ніхто на це не зважав уваги. А потім почався обстріл. І хлопці мене відправили першу, і я якраз попала в саму гущу подій. Там ти їдеш, дерева падають прямо на дорогу, купа пиляки, типу обстріл біля тебе ляпає там в 10-15 метрах. Хлопці мені вже потім казали, ми думали, ти не виживеш. Тому що тоді, ну, я просто поїхала в саме пекло. Але, ну, дякуючи Богу, я виїхала, і все було нормально.
Так минуло 2,5 роки. Кіра пройшла офіцерські курси і у свої 25 стала лейтенантом.
Коли я пішла на офіцера, мені сказали: "Дівчинка, що ти взагалі тут робиш? Ти, типа, взагалі не літаєш, давай додому, туди-сюди". І мене ж там, ну, поставили на звання сержанта, ти, типа, правда, сержантом була, що розказуй, що ти робила. Ну, я їй кажу, що там по рації работала, групу вела, то есть повноцінно КСП работала, все нормально. Він мене дуже сумнівався брати, дуже, взагалі не хотів. Тому що дівчина, куди в розвідку, це, ну, ви що. А потім все-таки я показала, що я можу працювати, давайте, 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 нічого не відказуватися.
Коли хоче розслабитись, грає у комп'ютерні ігри. В сукні їй вже некомфортно, а готує лише коли є настрій.
У цивільних дуже багато страхів. Що про мене подумають, як я виглядаю, І там про зовнішній вигляд, якісь там кар'єрні замашки, житловий момент, оці всі питання. А в армії ти просто стаєш впевнений собі, і ти будь-яку важкість, яка в тебе в житті виникає, ти її сприймаєш просто як чергове випробування, як зранку попити кави і все. Тобі перестає бути так суперстрашно соціально за своє життя. На початку я відмовилася від якого макіяжу, від манікюру, від нарощених вій. Вже десь через більше, ніж півроку служби мені мої командири кажуть, а чому інші дівчата роблять, а ти не робиш? Я кажу, тому що я, типу, така сама, як і ви, я не хочу там виділятися, що там зациклюватися на зовнішньому цьому вигляді. Вони мені кажуть, взагалі не переживай, роби, що хочеш. І я отак от почала потроху робити собі вії. Але я на цьому обмежуюся, тому що манікюри – це не практично, тому що будь-що зачепив, ти постійно там, як раніше ми по вишкам лазили, бруд, щебінь, ну, рукам буде біда. А так трохи, щоб зробити контраст очей, то можна трохи собі зробити приємно і зробити вії. За 3 роки в армії я цього літа купила собі сукню. Одну одягла її один раз і вже якось більше не змогла в ній ходити, якось було якось некомфортно. Якось ти себе відчуваєш незахищеним. Коли я в формі, я повністю собою впевнена. Коли я одягаю цивільний одяг, в мене таке відчуття, ніби я лялька в цьому будиночку, цьому ляльковому, ніби воно все не справжнє, якесь пластмасове, штучне, нереальне. Я можу приготувати по настрою. Коли ми жили старим своїм підрозділом, коли я ще була у зв'язку, ми готували по черзі. Я хлопців балувала всякими том-ямами, раменами я готувала. Був настрій, там купила креветки, зробила якусь там китайсько-японську річ, і вони всі смакували. Ну, я готую в основному тільки, ну, коли в мене гарний настрій, і все. Хочеться щось хлопцям зробити приємне, а так на побутові, то це хлопці самі готували.
У відпустці серед цивільних їй теж не дуже комфортно. Дивується, що люди забувають, наскільки поруч з ними йде війна.
Ти відчуваєш, що ти якийсь, як наче обмежений, як якась біла ворона, якась неприязнь до тебе. Ти хочеш в маршрутці показати УБД, щоб проїхати безкоштовно, ці закочені очі постійно. Навіщо там, ну, ти це робиш, там, чи якийсь осуд, що ти там за те УБД, ніби ти якась інша людина, бо це просто проїзд в маршрутці і якось так некомфортно. І там питаєш щось у людини там в магазині чи на вулиці, всі якось так якось відгороджено до тебе. А особливо, коли по формі йдеш в Дніпрі, то взагалі всі дивляться з острахом, повертаються, всім якось оці косі погляді, всі стоять на тебе, дивляться, ну, таке. Ну, буває, добрі люди там допомагають донести рюкзак, чи коли в транспорті там можуть потримати. Але в основному якось трохи, ну, Не осуду, а такого якогось косих поглядів вистачає. Я хочу сказати дніпрянам, щоб вони нарешті прокинулися. Тому що війна, вона вже дуже близько. Війна не в новинах і вона не десь там, вона поруч. Дніпряни і так це відчувають на своїй шкурі шахедами, але коли почнуться FPV, коли почнуться каби, арта, це буде набагато жорсткіше. І треба бути людяним, треба допомагати армії, по 10 гривень кидати, по 30 гривень кидати, сітки передавати, всілякі продукти передавати, усе, щоб тільки допомогти війську, не боятися війська, йти в армію. Тут нічого страшного немає. Ми всі люди одинакові, всі були цивільними. Все можна побороти, влитися в колектив і все буде добре. А безвідповідальність, байдужість, вона вбиває. Росіяни прийдуть в будинок і вони не будуть питати. Тут ми знімаємо квартири, військовим кажуть платити 40 тисяч гривень за квартиру, в якій немає нічого. А росіяни просто приходять в твій будинок, виганяють тебе з твого ж будинку, якщо не застрелять, і просто живуть в ньому. От в цьому і проблема. Не треба бути безвідповідальним і стояти в стороні. Ворог дуже близько.
Кіра каже, у війську стала впевненішою у собі і жодного разу не пожалкувала, що пішла воювати.
Ще до початку війни в мене була мрія стати аудитором. Я, типу, як коли навчалася, приділяла цьому особливу увагу, але зараз, вже будучи в армії, я хочу розвивати себе по армійській щаблині. Я в армії себе відчуваю, ну, справжньою, живою. І, ну, в армії, хто б що не казав, всі люди, вони справжні. Вони всі показують своє нутро і відкривають душу. Армія – це дуже така сильна призма, ну, і перевірка людини на мужність, людяність і реальну щирість.